Депутат Запорізької обласної ради Аскад Ашурбеков звернувся до народних депутатів Верховної Ради України із проханням, цитую, не допустити фактичне руйнування найвищого представницького органу регіону та просить завтра, двадцятого березня, не голосувати за постанову про передачу Запорізькій обласній військовій адміністрації повноважень Запорізької обласної ради. Відповідне відеозвернення він розмістив вісімнадцятого березня на власній Фейсбук-сторінці. Про це поговоримо з ним наживо. Також до нашої розмови доєднається член Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін. Вітаю. Пане Аскаде, доброго дня.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чим спровоковане таке рішення можливе про передачу повноважень від обласної ради до ОВА?
Ну, відверто сказати, об'єктивних причин там на сто відсотків у такого рішення немає, обґрунтування немає. А мотивація з звернення з боку голови обласної військової адміністрації, на основі цього була сформульована постанова, вона пов'язана з відсутністю сесійних засідань Запорізької обласної ради, яка не збиралася трохи більше ніж півтора року. Фактично, це єдина, напевно, причина, яка мотивується передачею остаточних повноважень Запорізької обласної ради і фактично повноважень депутатів, тобто тих суб'єктів, які обралися людьми Запорізької області, до обласної військової адміністрації, фактично одноособового керування як майном спільної власності людей, територіальних громад, так і в цілому управління комунальними підприємствами.
Ви згадали кілька аспектів, тому я пропоную розібрати по, по порядку. Перше, чому не було регулярних засідань обласної ради?
Фактична проблема е, засідань була в більшій мірі сформ-, сфокусована навколо політичної боротьби і політичних ігор деяких суб'єктів, які представляють Запорізьку обласну раду, на жаль. Тому що якщо ми згадаємо початок повномасштабної агресії, а це було п'ятнадцяте березня, Запорізька обласна рада виступила єдиним фронтом, провівши сесійне засідання, засудивши російську агресію, а, скажімо, акцентувавши увагу про неподільність Запорізької області і взагалі приверженість демократичним і українським цінностям. А далі вже, на жаль, почалися політичні спекуляції, і фактично два роки засідання гальмувалися. Якщо згадати, наприклад, або проаналізувати, за ці два роки не було жодного розпорядження голови обласної ради чи голови обласної військової адміністрації, який також по закону може це робити, про скликання чергової сесії, на якій би розглядалося питання життєдіяльності регіону. Але я хотів би наголосити, що відсутність сесійних засідань – це не означає відсутність роботи Запорізької обласної ради.
Ну, чекайте, обласна рада має голову, заступників, апарат і так далі. Ці люди, вони працювали, вони отримували заробітну плату?
Я скажу вам більше, працювали апарат управління, підрозділи обласної ради, сто двадцять комунальних підприємств, які координуються обласною радою, в тому числі таких стратегічних, як обласна клінічна лікарня, інфраструктурних, як обласний водоканал, який забезпечує сотні тисяч людей питною водою. І також працювали фактично постійні депутатські комісії, бюджетна комісія, комісія законності, комісія з освіти. Тобто фактично депутатський корпус також приймав участь в розміщенні В П О в цілому в функціонуванні органів, які підпорядковуються Запорізькій обласній раді.
Але я так розумію, голосування за бюджет як мінімум двох років не було у сесійній залі, не було перерозподілення коштів від депутатів. Тобто це все робило ОВА.
Так, абсолютно вірно, тому що згідно законів про правовий час під військ-, під час військового стану, повноваження у сфері бюджетування, схвалення бюджету сьогодні, ну, з початку війни, передані одноособово начальнику обласної військової адміністрації. Тобто ці повноваження вже давно фактично перейшли у повноваження обласної військової адміністрації. Проте, знову ж таки, оперативне керування, затвердження фінпланів обласних комунальних підприємств, штатного розпису, кадрові призначення виконувалися Запорізькою обласною радою і виконувалися в тому числі і без сесійних засідань. Тобто,
Закон цього доз... Пане Аскаде, закон...
я сказав, вісімдесят відсотків під час цих.
Так. Пане Аскаде, закон дозволяє це робити без участі депутатів, тобто без засідань і затвердження рішень у сесійній залі?
Саме так, згідно закону, це може робити на основі рішень постійних депутатських комісій, на основі розпоряджень голови обласної ради і фактично на основі там тих нормативних актів, які регуляють, регулюють діяльність Запорізької обласної ради.
Гаразд, до того, як був призначений новий голова Запорізької ОВА, та ж ситуація, вона ж не нова, вже майже два роки, як не збиралася сесія обласної ради. Чи виникали тоді проблеми і чи були тоді зауваження із боку ОВА, щоб забрати повністю повноваження?
Фактично процес ініціювання передачі повноважень, він розпочався рік тому. Знову ж таки, жодного разу ні нинішній очільник військової адміністрації, ні колишній начальник військової адміністрації не ініціював проведення сесії. Юридично і по закону він має право ініціювати і скликати сесію Запорізької обласної ради. Якщо обласної військової адміністрації є нагальні питання, які є в компетенції обласної ради, депутати обласної ради по ініціативі голови обласної військової адміністрації, я впевнений, зберуться в перший же день. Тобто, умовно кажучи, сьогодні, не реалізувавши всі інструменти, які передбачає закон, нам пропонують просто розпустити представницький орган місцевого самоврядування регіонального рівня.
Як ви це розцінюєте?
Я думаю, що суспільство должно, повинно це розцінити, тому що, ну, перше, це поганий сигнал для європейських партнерів, тому що місцеве самоврядування – це є однією з основних цінностей наших європейських партнерів, і вони вклали багато зусиль в координації з нашими міністерствами, з нашими народними депутатами по розбудові місцевого самоврядування. Я думаю, це оцінить погане суспільство, тому що депутати обласної ради – це не призначені особи, це люди, за які голосували тисячі людей Запорізької області. Фактично без їх якогось, без їх думки, без їх дозволу сьогодні фактично ліквідовується цей, цей орган. Бо де-факто це виглядає саме таким чином. Плюс я хотів би наголосити, який сигнал ми посилаємо на тимчасові окуповані території і який предмет для дискусії ми даємо російським пропагандистам. Тому що ліквідація органу місцевого самоврядування окупованої на шістдесят відсотків області може свідчити про те, що, наприклад, все буде централізовано і ми вже не повернемося до місцевого самоврядування. Тобто ми повинні сьогодні зважувати всі ризики від таких рішень, і я впевнений, що народні депутати, вони все ж таки дослухаються і до голосу раціональності, і в цілому виважено підійдуть до цього рішення.
Пане Аскаде, я пропоную долучити до нашої розмови Віталія Безгіна, це член комітету із питань організації державної влади місцевого самоврядування Верховної Ради України. Вітаю вас.
Та, доброго дня.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чому все-таки є така нагальна проблема і потреба фактично забрати повноваження від обласної ради і передати їх ОВА?
Ну, я думаю, відповідь очевидна, тому що обласна рада Запорізька недієздатна, тому що Запорізька обласна рада протягом двох років повномасштабної війни не функціонує, не виконує свої повноваження. Якщо ми спираємось на законодавство, на закон про місцеве самоврядування, то Запорізьку обласну раду можна було розпустити вже разів шість-вісім, оскільки вона має збиратися щонайменше один раз на квартал. Чесно кажучи, я не розумію, чому ми тут говоримо про якісь там утискання, погані сигнали і так далі. Кожен щавель в державі і під час війни, і під час мирного стану має працювати. Так сталося, що Запорізька обласна рада не працює. Можна багато всього говорити і закликати, але я думаю, що перш за все те, що вона не працює, це відповідальність саме депутатів перед громадянами. Є президентське подання, є постанова, яка покликана передати повноваження на Запорізьку обласну військову адміністрацію, яка безпосередньо цілком відповідає законодавству про воєнний стан. Ці зміни ми вносили навесні двадцять другого року. Комітет безпеки і оборони, який є головний в цьому питанні, рекомендував її підтримати. Я не бачу перепон, чому це не може статися, тому що єдиною перепоною тут може бути, що обласна рада збереться і почне працювати. Я не бачив того, щоб вона збиралася на сесію. Якщо орган майже два роки не збирається на сесію, то я не розумію, про що ми, чесно кажучи, дискутуємо і хто тоді має керувати територією.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, а яких повноважень зараз ще не вистачає обласній військовій адміністрації, якщо фактично усі важелі в їхніх руках?
Для чого тоді розпускати обласну раду?
Це не зовсім відповідає дійсності, тому що всі самоврядні повноваження передаються будь-то на військову адміністрацію обласного, районного рівня чи рівня навіть територіальної громади тільки шляхом голосування відповідної постанови парламенту. У нас в законодавстві впроваджена подвійна верифікація. Спочатку указом президента впроваджується військова адміністрація, потім безпосередньо їй надаються самоврядні повноваження. Те, що лунало у вас в ефірі з приводу бюджетних повноважень, наприклад, і з приводу одноособових розпоряджень голів військових адміністрацій, навіть в цьому аспекті є різне тлумачення на рівні законодавства. Дійсно є усталена практика, що ці рішення ухвалюють, зокрема, начальники військових адміністрацій. Але це не означає, що коли ми кажемо про оперативне управління, вони наділені повноваженнями. Навіть якщо ми кажемо про комунальні установи, ну такі повноваження потребують законодавчої передачі саме самоврядних, самоврядної діяльності на відповідну військову адміністрацію.
Пан Аскад перед тим, як ви доєднались до ефіру, казав, що не було спроби навіть від голови ОВА зібрати сесію, хоча це є така можливість у нього, законодавча, скликати сесію і попроситись.
Дивіться, ну це питання треба адресувати. Це, це питання треба безпосередньо адресувати чинному чи попереднім головам обласної військової адміністрації, але я думаю, не досить коректно зараз перекидати якусь відповідальність на голову ОВА. Ну давайте ж природньо. Голова ОВА обіймається тим, щоб мати повноваження сам. Щоб зберігати свої повноваження, обласна рада має проявляти дієздатність. Був би я, напевно, головою ОВА, я б теж не прагнув безпосередньо того, щоб когось з-під палці збирати, якщо люди органічно не хочуть збиратися.
Пане Віталій, чи не видається вам, що це може стати прецедентом і будь-яку раду, обласну, міську чи районну можна визнати недієздатною тому через якісь суб'єктивні причини і, відповідно, розпустити і забрати таким чином повноваження від органів місцевого самоврядування?
Тут, дивіться, тут немає, тут немає жодних суб'єктивних причин. Є чинне законодавство, законодавство про місцеве самоврядування і законодавство про воєнний стан. Якщо в нас виявиться будь-яка інша обласна рада чи інший орган, який не працює, не збирається протягом кварталу щонайменше, це є підставою, це апріорі є підставою. Питання в тому, чи далі центральна влада буде застосовувати чи не застосовувати відповідне рішення щодо передачі повноважень на військову адміністрацію. Але, що важливо, те, що тут же ми говоримо не про квартал, не про два, не про рік, а говоримо про два роки.
Ті ради, які зараз ну, фактично не функціонують, бо їхні міста чи райони окуповані, як Мелітополь, або Маріуполь, або Бахмут, чи будь-які інші міста. Ці ради функціонують, вони збираються, працюють?
Ну, в нас є кілька прецедентів. Це Маріупольська, безпосередньо в Маріуполі і в Мелітополі в нас не впроваджені військові адміністрації населених пунктів. Це погано, на мій погляд, що вони не впроваджені, тому що там є проблема, наприклад, в Маріуполі є проблема з бюджетом, вони живуть по одній дванадцятій бюджету. Не призначена там військова адміністрація, тому що у разі призначення донори відмовляються працювати, зокрема, з проектами, які стосуються маріупольських переселенців. Тобто там є політичний з одного боку момент, з іншого боку, я вважаю, що погано, я вважаю, що на всіх тимчасово окупованих територіях повсюдно зараз мають бути призначені військові адміністрації. В тому числі це має стосуватися тимчасово окупованого Криму.
Але місто окуповане, місто окуповане, депутати виїхали, значна частина з них долучається, якщо долучається, то лише онлайн. Ну то про яку життєдіяльність міста такого ми можемо говорити, але там раду не розпускають, а тут раду розпускають.
Бо в мене злітає зв'язок, я вас повторіть, будь ласка, повторіть, будь ласка, бо я не чув питання, в мене щось з інтернетом.
К...
Повторіть, будь ласка, останнє питання.
Окей. Окей, кажу, якщо ми говоримо про Мелітополь чи Маріуполь, міста окуповані, ми не, про яку ж взагалі функціональність рад ми можемо там говорити і про їхній вплив на життєдіяльність цих міст, коли міста окуповані. Але там ради не розпускають, а тут обласну раду розпускають.
Давайте ще раз. Я аргументував, чому це не робиться в Маріуполі, і дійсно там ради не збираються, вони не дієздатні, тому там безпосередньо живуть по одній дванадцятій бюджету. Що стосується, чи треба, чи не треба, якась модель там потрібна сфінансувати, або якась модель там має бути впроваджена. Я є прихильником того, що так само в Маріуполі має бути впроваджена військова адміністрація населеного пункту, на яку перейдуть всі повноваження, тому що те, що зараз є, воно неправильно і некоректно. Безумовно, тут немає суперечки.
Окей, тоді теоретичне питання. Якщо все-таки раду позбавлять цих повноважень, і її, маю на увазі про Запорізьку обласну, так, і передадуть ці повноваження голові ОВА чи обласній військовій адміністрації, то що депутати? Вони втрачають е, свій мандат, вони більше не будуть представниками громади.
Ну, вони зараз є представниками громади. Потім ми ж розуміємо, що якщо буде впроваджена військова адміністрація, повернення місцевого самоврядування в нас здійсниться, коли в нас завершиться воєнний стан. Тому, відповідно, вже нові депутати по завершенню воєнного стану будуть обиратися на ці посади, тому що я волів би бути крайнім оптимістом, але я дуже сумніваюся, що в нас будуть якісь вибори призначені раніше осені двадцять п'ятого року, а осінь двадцять п'ятого року – це і так період строкових місцевих виборів наступних, які мають бути. Тому я не бачу, що на рівні, якщо будуть передані повноваження на обласну військову адміністрацію в Запоріжжі, я не думаю, що обласна рада далі буде якесь повернення до неї до завершення війни.
Пане Віталію, але мушу...
Я не, не бачу такої можливості, якщо чесно.
Окей, мушу уточнити, голова обласної ради, апарат, працівники і так далі, вони будуть тоді звільнені? Вони ж отримують зараз заробітну плату.
Секунду, перепитаю. Дивіться, з приводу звільнення чи не звільнення треба додаткову консультацію. Чесно кажучи, от там буде звільнення чи там буде простій, мені треба уточнити, щоб не бути голословним, не готовий прокоментувати цей момент.
Ну, по...
З приводу зарплат в тому числі. Зарплати, скоріше за все, це буде в розпорядженні голови обласної військової адміністрації, але юридично, щоб бути чистим, не готовий зараз не підтвердити, не спростувати.
Чи були в нас за історією цієї війни взагалі такий момент, коли якусь раду повноважень позбавили?
Якщо ми кажемо про регіональний рівень чи про рівень базовий?
Базовий, хоча б базовий.
Ну, якщо ми кажемо про базовий рівень і, і про неокуповані та не тимчасово окуповані території, то, якщо не помиляюсь, у нас не було таких випадків. У нас було подання постанови по Чернігівській міській раді про передачу відповідних повноважень на Чернігівську міську військову адміністрацію. Але ця позиція не мала підтримки в парламенті, навіть не виносилась на голосування, бо Чернігів все ж таки не в зоні активних бойових дій, тому там військова адміністрація обіймається тільки військовими питаннями, там функціонує рада. Більше, мені здається, навіть поданнів не було про території, які перебувають на підконтрольній Україні частині нашої держави.
Ну, тобто це буде прецедент, якщо буде таке передання повноважень.
Ну, дивіться, ну, ви ж дивлячись, що вважати прецедентом. Буде прецедент, можемо сказати, що прецедент. Я вважаю, що це відповідає закону, відповідає того, що нам потрібна територія, яка працює.
Окей, і скажіть, будь ласка...
Знову ж таки, різниця з Черніговом в тому, що в Чернігові працює міська рада, вона збирається. Запорізька обласна рада не збирається. Ну, давайте без прецедента будемо тримати всюди органи, які не працюють.
Ні, пане Віталій, я не про це питаю і не даю оцінку зараз роботі обласної ради чи, чи навпаки її неефективності. Я просто питаю по факту, чи буде такий прецедент, і оскільки ви підтверджуєте, що досі не було, то значить він все-таки буде. І як вам видається, чи буде підтримка в парламенті, ну, на цей момент е, такого рішення?
Я думаю, що багато питань, тому що тут питання не в конкретно цьому, цій постанові, а взагалі зараз потузі парламенту ухвалювати рішення, тому важко прогнозувати. Але я думаю, що цілком вірно, що підтримка буде. А з приводу, знову ж таки, прецедент, не прецедент, я думаю, формулювання – це ж теж момент, коли оціночні судження можуть міняти в тому числі те, що виносять з нашого діалогу, зокрема, глядачі. Я б хотів, щоб ми від цього утримувалися.
Гаразд. Пане Аскаде, я не знаю, чи ви ще з нами на зв'язку. Якщо у вас є репліка на слова пана Віталія, то, будь ласка, ви можете нею скористатися.
Я б хотів би ще в черговий раз наголосити, що відсутність тільки сесійних засідань – це не є бездіяльність обласної ради. На вісімдесят відсотків обласна рада продовжує працювати, а взагалі рішення про бездіяльність чи не бездіяльність за законодавством повинен приймати суд. Якщо суд вирішить, що рада бездіяльна, тоді раду, напевно, потрібно розпускати, а не робити якісь полуміри і робити про якісь там передачі повноважень. Давайте розпускати і рухатися в юридичній площині. Так ви, також я хотів би наголосити на політичний аспект, тому що ми без нього не можемо нікуди йти. дев'ятнадцять депутатів від «Слуг народу», очільник обласної ради від «Слуг народу», дев'ятнадцять депутатів – це половина кворуму. Що заважає зібратися сьогодні навіть фракції «Слуг народу» на сесію, тому що всі ці спроби позачергових сесій закінчувалися п'ятью-шістю депутатами. Також я хотів би наголосити, що під час війни «Слуги народу» відкликали чотири своїх депутати, тобто вони тримають на контролі фракцію, проте жодного разу не спитали, чому голова обласної ради від їхньої партії не скликає чергову сесію по актуальним питанням життєдіяльності Запорізької області. Бо коли питання було дійсно актуальне і була сесія, яка була пов'язана з російською агресією, депутати п'ятнадцятого березня на другий тиждень війни всі зібралися і показали, що Запорізька область патріотична, всі депутати працюють на перемогу України в цій війні. І наразі такі ж настрої у депутатського корпусу. Єдине, що гальмує, це відсутність розпорядження про скликання чергової сесії.
Пане Аскаде, але мушу зауважити, що і депутати мають повноваження для того, щоб зібрати певну кількість голосів, підписів точніше, і ініціювати все-таки сесію.
Абсолютно вірно. двадцять вісім голосів. Цим зараз і займається наша ініціативна група. Ми набираємо ці голоси. Я б хотів, користуючись нагодою, у пана Віталія спитати, чи «Слуги народу», ці дев'ятнадцять депутатів, підпишуться під скликання сесії?
Ну, ми це побачимо. Панове, дуже вам дякую за таку дискусію. Я сподіваюся, що ми будемо спостерігати за тим, як розвиваються події, і все-таки побачимо, чи буде ефективне таке рішення позбавити депутатів Запорізької обласної ради повноважень, передати їх ОВА. Нагадаю, спілкувалися ми із Аскадом Ашурбековим, це депутат Запорізької обласної ради, а також Віталій Безгін долучався до розмови, це член комітету з питань організації державної влади і місцевого самоврядування Верховної Ради України.